Фінансові облікові чинники розвитку інклюзивної економіки обговорювали у Кам'янці-Подільському чотирнадцятого грудня. Так звучала тема науково-практичного форуму, проведеного на базі навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільського державного інституту.
На нинішній час це така актуальна тема, яка дійсно потрібна для обговорення. У нас багато нас поділено на три дискусійних платформи, в яких приймають участь учасники різних форматів. Наш захід проводить навч... наш інститут, а саме факультет економіки, управління та діджиталізації. Ми саме займаємося економічним спрямуванням, а цей захід Мар'ян Миколайович сам нам дав натхнення на наш, на, на наш захід. І кафедра фінансів, обліку і оподаткування імені Сергія Юрія, вони є початківцями цього форуму, думаю, що ми будемо продовжувати.
Ми ставимо перед собою мету, перш за все, висвітлити проблему, показати громадськості проблему залучення всіх до фінансової системи. Тобто ми беремо сьогодні вектор на фінансову інклюзію, на інклюзивну економіку. Кожен зі учасників форуму доклався, показав зі своєї сторони, яким чином вони можуть реалізувати ці принципи, яким чином ми, як науковці, повинні рухатися в своїх наукових дослідженнях, які цілі перед собою ставити, що, яким чином, тобто поєднати теорію і практику у сфері фінансової інклюзії, інклюзивної економіки.
До обговорення доступності фінансових послуг в умовах воєнного стану запросили представників банківських установ, страхових компаній та підприємств. Про обліково-аналітичні інструменти інформаційного забезпечення розповіли представники аудиторських фірм, бухгалтерських служб та податкової служби. Працівники Департаменту економіки міської ради та міського центру зайнятості інформували про можливості інклюзивної економіки через призму фінансування грантових програм та соціальних проєктів. Уся увага була спрямована на заходи, які сприятимуть рівному доступу усіх категорій громадян до різних форм зайнятості. У підсумку це шлях до сталого економічного розвитку України.